А для того, щоб створити замовлення, вам необхідно відкрити контакт, перейти на вкладку «Замовлення» та натиснути на кнопку «Плюс замовлення», тобто додати замовлення. Після чого ви можете редагувати це, і найголовніше це вказати, для чого ви створюєте, тобто вказати продукт, доступ до якого отримує цей клієнт після оплати, або ж ви хочете створити відразу оплачене замовлення та позначити. Ви додасте, і спочатку ви побачите пропозиція та номер, ви можете оновити сторінку. А щоб змінити усі налаштування, які ви вже бачили, якщо ви працювали з платформою, тобто вони відображають, копіюють ті ж самі налаштування, які є в пропозиції. Тобто ви можете вказати вартість, ви можете обмежити доступ до уроків, ви можете змінити затримки та чекпоінти, все, що інше, все те, що є в пропозиції. Єдиною відмінністю від пропозиції є те, що це замовлення можна використовувати лише для цього клієнту, якому ви його додаєте. Та ви можете додати платежі, наприклад, $10, ви можете позначити, що воно не сплачене, ви можете обрати безготівковий рахунок, вказати, яку саме платіжну систему використовувати. Звичайно ж, можна додати коментар та додати. І це дозволить вам відправити посилання цьому клієнту. Наприклад, є вже посилання цьому клієнту для оплати цього замовлення. Наприклад, є такий текст, ви можете, звичайно ж, відредагувати шаблони, ви можете подивитися його, або ж зробити, персоналізувати повідомлення і відразу звідси надіслати. Ось це посилання ви можете так само скопіювати та надіслати клієнту у месенджері чи по пошті, будь-де, для того, щоб цей клієнт перейшов за цим посиланням, оплатив і він розумів, скільки він сплачує, за що, і ви побачите, якщо після оплати цього замовлення за цим посиланням, що зміниться статус на оплачено. Так само, якщо ви вважаєте, що або ви отримали кошти іншим шляхом, не на платформі, ви можете позначити це замовлення оплаченим. Для цього ви можете видалити несплачений платіж та додати сплачений платіж, тобто, наприклад, це оплата готівкою, можете вказати суму, це не принципово, головне, щоб ви позначили, що це оплачено. І тоді саме замовлення, воно стає оплаченим. То можете зберегти та повернемося на сторінку замовлень учня, і ось воно позначено як переплачено наразі через те, що в нас вартість доступу до продукту, тобто вона 0, а сплачено вже 10. Та? Так само вартість замовлення, тобто замовлення коштує більше, ніж було сплачено.
Якщо вам не принципово, щоб тут було сплачено, не сплачено, не зважайте на це увагу. Якщо принципово, щоб усе було, тобто вартість відповідала сплаченим платежам, ви можете це завжди відредагувати. Якщо необхідно, щоб людина доплатила ще щось, ви можете, звичайно, навіть зараз додати якийсь неоплачений платіж. Беремо якусь платіжну систему, зберігаємо. Давайте змінимо також вартість продукту. І в нас частково сплачена. Так само ви можете отримати очікує оплати, ви бачите ось тут на загальному списку замовлень. Ви можете отримати посилання для оплати другої частини, наприклад, людини, але зауважу, що це все не в автоматичному режимі, тобто якщо ви працюєте індивідуально з клієнтами, то це використання замовлень є зручним сервісом. Якщо ж ви використовуєте більш автоматизований підхід, то ми рекомендуємо працювати саме з інструментами пропозицій і використовувати замовлення лише тоді, коли необхідно відредагувати доступ для конкретного учня, про що показано в окремих відео.